Фінал національного конкурсу ораторського мистецтва відбувся в Кіровограді. Щороку його проводить спілка англійської мови України. Переможець отримає можливість представляти Україну на міжнародному рівні в Лондоні. Хто туди поїде цьогоріч, знає Дарина Романська.
У цій аудиторії спілкуються виключно англійською. У півфіналі конкурсу 20 учасників з усієї України. Першою виступає студентка третього курсу КДПУ Любов Леоновець. Участь у конкурсі ораторів вона бере вже не вперше.
На першому курсі це було дуже важко. Я розуміла, що я нічого не можу, це я дуже боюсь публіки і так далі. Я розуміла, що моя спіч, вона взагалі була, господи, можна я звідси втечу і так далі. Але зараз з кожним кроком ти робиш їх впевненіше, впевненіше і добираєшся до тієї вершини не перемоги, саме перемоги над собою.
Вдало висловити свою думку тільки пів справи. Усі охочі можуть ставити питання виступаючим. Декого з учасників це дезорієнтує, декому допомагає.
Дуже часто буває, що людина говорить, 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 особливо в дебатах або в імпровізованих промовах. І вона щось забуває, вона щось випускає. І ти хочеш допомогти людині, ось вказати на якусь головну річ. І ось питання допомагають. І іноді ти сам не згоден з чимось, тобі хочеться почути точку зору людини. Насправді у нашої команди величезна лежить така величезна місія. Ми маємо розкрити щось в людині, що вона не розкрила сама під час своєї промови.
Хоча конкурс проводять англійською, добре володіти іноземною мовою тут не головне, наголошують організатори.
Саме головне – це те, наскільки учасник може донести свою позицію до аудиторії, наскільки він може переконати в своїх ідеях людей, які прийшли його послухати. І оці саме навички ораторської майстерності головні при оцінюванні.
У фінал конкурсу пройшли самі дівчата. Вісімка кращих отримала подарунки та привітання від організаторів, ректора університету і представників громадських організацій Кіровограда.
По-перше, мені це імпонує. Я особисто навчався в Англії, спілкуюся англійською мовою, тому також я вважаю, що логічно було для мене прийняти участь в цьому. Я взагалі вважаю, що будь-яка людина, особливо молода, повинна знати як мінімум англійську мову. Тому особисто буду завжди підтримувати таких людей.
Перемогу ж у конкурсі і головний приз – поїздку до Лондона – отримала Дар'я Беззадіна.
Я мріяла, але не планувала, тому що в основному так і буває. Мрієш, мрієш, плануєш, плануєш, а потім опа, ти не фіналіст. Ну так буває. І тому я більше як мріяла, що от було б добре, все. Тобто я не робила чітких планів, от що я буду робити в Лондоні, як я буду говорити, як я буду там рукою махнути, там ще щось. Тобто таке, тільки більше мрії. Мені дуже хочеться говорити.
У Великій Британії дівчина представлятиме Україну на міжнародному конкурсі ораторського мистецтва. Дарина Романська, Олег Позняков, Іван Фоміченко. День за днем.